Дивно, якось уже нудно слухати рингтони Nokia тридцять три десять. Треба все ж чимось зайнятися. Тому я прийшов на замерзший ставок, щоб показати, як класно кататися на замерзшому ставку. Ви, ви, ви чуєте? Лід тріщить. Привіт, я золотащука, і я можу виконати будь-яке твоє бажання. Яке бажання? В космос полетіть. Ну, добре. Та це прикол. Прикольно. Впаду. Ого, як тут гарно. Я можу дихати. Прикольно. Ой, що це астероїди? Прикольно. Ого, оце я підбив зірку. Дивіться, космічна тарілка.
Куди пипкинуть?
З- Земля. Earth. Як, як, як? А, точно. Nokia. Nokia.
Connecting people.
Да. Да. Connection people. Да, оце у них тут весело, конечно. Ого, планети, зірки, сузір'я, ого, як прикольно. О, я на землі. А чо, прикольні пригоди, може ще раз.
Угу.
Чуєш? А я оце тобі розкажу, як я сьогодні в космос політав. Якщо я перетворився на собаку, підпишіться на канал.